З нами на прямому зв'язку зараз Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, дякуємо вам, що приєдналися, і доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Так, пане Михайло, чуєте нас?
Да, вітаю, вітаю вас.
А, ви дуже тихо привіталися, я вибачаюсь. Пане Михайло, дивіться, зараз ми продемонстрували уривок з інтерв'ю президента України Володимира Зеленського. Якраз це була відповідь на запитання стосовно такої опції, як припинення вогню, яка може стати початком процесу врегулювання. Це можна називати як завгодно. Але припинення вогню, це вже було. Мінськ-1, Мінськ-2, пасхальне перемир'я, там, різдвяне перемир'я, там, припинення вогню і так далі, тому подібне. Українцям це продати практично неможливо. Я вибачаюся за свою таку суб'єктивну думку, яку я зараз озвучую. Але на вашу думку, чи варто взагалі починати говорити про припинення вогню, коли не вирішено дуже багато принципових питань, в принципі, так?
Давайте почнемо з того, що припинення вогню – це точно не про фінал війни. Ну, абсолютно. Це фікція. Я розумію, що 2 роки війни, масштабна війна, війна високої інтенсивності, вона викликає певне емоційне забарвлення не тільки в людей в Україні, а й в людей, які в інших країнах живуть. Їм здається, що це дуже просто, це десь там війна, припинення вогню, і вони зразу зможуть там про щось говорити, але в цей момент не будуть атакувати Україну. Це не так. Єдиний спосіб почати переговори – це відвід російських військ з території окупованої чужої країни. Ну, тобто Росія окупувала територію для того, щоб почати будь-які переговори. І, відповідно, ви тільки починали говорити про Болгарію, яка наполягає на тому, що можна почати переговорний процес і так далі. Так, можна. Відповідно, вони ж самі про це говорять, відповідно до уставних документів, до статутних документів ООН і до міжнародного права, відповідно. Це що означає? Територіальна цілісність. Ну, тобто Російська Федерація може в будь-який момент почати переговорний процес, але це буде зафіксовано тільки в одному випадку, що вони щиро хочуть почати говорити про щось. Ну, я не говорю слово «мир», тому що коли ми говоримо слово «мир» і Росія, це не співставні поняття і так далі. Але принаймні про переговорний процес можна почати, коли Росія скаже: так, ми готові почати відводити свої війська. Тоді точно можна говорити, що щось може відбуватись. Коли ми говоримо про припинення вогню, це означає, що ми добровільно закриваємо очі на сутність російського режиму, на те, чому Росія почала війну, на те, що відбувалося в нашій країні з 2014 року, і нарешті на те, що Росія отримає оперативну паузу. За цей час вона накопичить додатковий ресурс, проведе додаткову мобілізацію, додатковий рекрутинг, підтягне це все під лінію фронту. Після цього вона офіційно устами Путіна, ви ж бачите, він кожен день говорить різні речі, які протирічать один одне одному. Він вийде і скаже: дивіться, ми не можемо далі з ними вести переговори, тому що це якийсь там міфічний нацистський режим, тому ми будемо продовжувати їх атакувати. А до цього моменту вони накопичать додатковий ресурс. Я хочу, щоб ми усвідомлювали все, що стосується такого виразу, як припинення вогню, це означає грати в російську гру, тільки в російську гру. І тут президент України абсолютно правий. Ми ж маємо чітко профайлувати Путіна. Про що Путін говорить? Він відверто говорить, дивіться, перше, ми не зупинимо війну, поки не отримаємо необхідних нам результатів. Друге, ми не зупинимо війну на умовах будь-яких, окрім наших. І третє, ми точно не будемо відповідати за всі ці злочини, тому що ми цю війну не хочемо програвати. Ну, відверто людина це говорить, і хтось продовжує гратись в гру, давайте припинимо вогонь, і після цього ми врегулюємо. Мені дуже подобається фраза, коли є масштабна війна, не якийсь там конфлікт, криза на спірних територіях, а є масштабна війна класичного агресивного кшталту, коли є країна-агресор, яка, порушуючи статутні документи ООН, міжнародне право, атакує територію іншої суверенної держави. Хтось говорить, так давайте шукати врегулювання конфлікту. А який в нас з вами, я поставлю зустрічне питання, конфлікт з Росією? Ми десь мали якісь претензії до Росії, ну, окрім там, скажімо, інформаційних, ідеологічних протистоянь і так далі, культурних протистоянь. В нас були якісь спірні території з Російською Федерацією? Ні. В нас з вами є класична, ще раз підкреслю, агресивна війна. Росія, користуючись моментом, у 2014 році, в лютому місяці, атакувала Україну, захопила плацдарми. Після цього підготувала експансію, яку реалізувала в вигляді повномасштабного вторгнення в 2022 році. Це, безумовно, чітко говорить про те, що Російська Федерація буде продовжувати експансію, поки або не отримає по пиці, вибачте мене, ну тобто не програє війну, або якщо вона реалізує всі свої задуми. А які задуми у Російської Федерації? Абсолютно конкретні. Перше – знищення української державності, друге – геноцид українського народу, який Росія просто не переносить. Тобто вона вважає, що необхідно частково територію України заселити росіянами, ну будь-ким там, бомжами, я не знаю, там, ви самі розумієте, що таке контингент, який, наприклад, заселяє сьогодні Маріуполь і так далі. Або депортувати, або через табори провести, або через там тортурні провести, як це ми з вами бачили на окупованих територіях. Тому треба не мати ілюзій.
Тривогу зараз оголошено на Запоріжжі. Важливе повідомлення для всіх наших громадян, які там перебувають. Спостерігається активність безпілотника якраз в напрямку до Запоріжжя. Будь ласка, будьте уважні. Зараз краще знаходитися, звісно, в об'єктах укриття до повного скасування тривоги.
Пане Михайло, як вам видається, чому саме Болгарія і саме зараз почала піднімати наративи про те, щоб бути певним посередником, але з іншого боку бути і організовувати перемовини між Путіним і Зеленським Софія відмовляється? Тобто питання в чому? Що ми якби спробуємо долучитися Це про що? І хто міг просити, або чому Болгарія взагалі зробила такий крок вперед?
Все достатньо просто. В інформаційну епоху кожен хоче бути ньюсмейкером. Немає сумніву, що і Болгарія хоче бути на перших шпальтах газети, і Угорщина хоче бути на перших шпальтах, Китай постійно про це говорить, Бразилія. Тобто навколо ключової теми, яка сьогодні, скажімо так, організує порядок денний, глобальний порядок денний, а війна, на жаль, війна в Україні, в Східній Європі в цілому, війна на Близькому Сході в цілому – це дві ключові сьогодні теми, які якраз таки облаштовують порядок денний, ну, які формують його, які говорять про те, що про це треба говорити постійно. Якщо ти про це говориш, експертно говориш, то ти будеш на перших шпальтах. Безумовно, це спонукає людей підвищувати свою політичну вагу як мінімум, да? Ну, тобто брати на себе більше там повноважень по замовчуванню і так далі, тому подібне. Я тут не бачу нічого поганого з одного боку, але це точно не про розуміння глибини проблеми. Да? Ну, тобто всі країни, які виходять з такими дивними пропозиціями, давайте негайно припинимо вогонь. І після цього почнемо оце мирне врегулювання, мирні переговори, а потім скажемо, дивіться, це ж ми, миротворці, ми ж це все влаштували. Це дивно, тому що хотілося б, щоб ці люди усвідомлювали декілька речей. Дуже важливо, немає різниці, якої вони етнічної приналежності, до якої держави вони відносяться. Треба, щоб вони усвідомлювали декілька речей. Перше, хто є агресором. Друге, що спонукало агресора до ведення певного типу війни. А Росія веде геноцидну типу війну. Не просто війну, вона не атакує військові цілі. Росія атакує свідомо, демонстративно, в прямому етері цивільне населення, масштабно. І хотілося б, щоб, наприклад, Болгарія між собою продискутувала, як це добре дивитись по телеекрану, як вбиває цивільне населення, вирізають дітей. А після цього сказати, так можна просто припинити ж вогонь. Можна просто не захищати своє небо, щоб ракети Росії заходили на цивільне населення. Можна ж так сказати, правильно? Що таке припинення вогню? Хай ваша система ПРО не збиває ракету, яка йде вбивати ваших дітей. Тоді це буде ефектно виглядати. Третє, якщо ми говоримо, то треба було б тоді з'ясувати, а що далі? Ну, тобто, припинення вогню і далі що? Російська Федерація зупиняється, вона також не атакує більше, вона також нікого не вбиває. А головне, вона готова буде юридично відповідати за сам факт агресії. Правильно? Я ж так вважаю, що людина, яка говорить про тим, ну, там, одностороннє, швидке припинення вогню, вона розуміє, що вона буде робити далі. Тобто вона змусить Росію юридично відповідати за злочини чи ні? Якщо людина говорить, так ви зупиніть вогонь, і після цього ми зробимо вигляд, що Росія не вбивала ваших людей, не атакувала ваше цивільне населення, не знищила більше тисячі ваших міст, не захопила і не відправила на тортури там десятки тисяч ваших людей. Ну так воно не буде працювати. Хотілося б, що коли люди говорять оцю дивну фразу швидко припиніть вогонь, і після цього будемо там мати дуже ефективні мирні переговори, щоб вони далі продовжували логічно пояснювати, що вони мають в даному випадку на меті, що вони хочуть отримати. Тому що, в принципі, це, ще раз підкреслюю, це така класична піар-демагогія. А давайте ми будемо говорити про те, що мир... От сьогодні ми бачимо з вами багато публікацій навколо візиту пана Орбана до Москви, навколо його ініціатив і так далі. Але ж ми не бачимо логіки в цих словах. Він говорить, треба негайно припинити вогонь. Це він говорить, це не тільки представники Болгарії говорять, але це, наприклад, і представники Угорщини. Негайно треба припинити вогонь, тому що ті, хто не хочуть негайно припинити вогонь, вони за війну, а не за мир. Ну тобто, ми далі з вами ж не чуємо від пана Орбана, а хто почав цю війну? На якій території ця війна відбувається? Які цілі в цій війні? Що робить Росія? І що будемо робити з юридичними порушеннями міжнародного права як такого? Ми ж не чуємо цього всього. Якщо б ми почули з вами відповіді на ці питання, тоді було б зрозуміло, що людина глибоко розуміється на проблемі і готова дійсно спонукати сторону, яка є агресором, в даному випадку Російська Федерація, до
Пане Михайле,
повного розуміння, що таке мирні переговори.
насправді тут є така риторична відповідь на запитання про те, що Орбан далі поїхав з візитом до Путіна. І ми далі про це ще поговоримо, про візити і взагалі про те, що там має на увазі Орбан. Я хочу стосовно ще перемовин поставити питання таким чином. Тобто зараз, яка б країна не робила пропозицію Україні стати посередником в перемовинах між Росією та Україною, Офіс президента на це не погодиться, вірно?
Давайте
Туреччина ще є от, так.
Так, просто є різні країни, так.
зафіксуємо так. Давайте зафіксуємо так. Будь-яка країна, яка є серйозно налаштована на те, щоб проводити певну роботу, вона не буде публічно виходити і говорити. І говорити достатньо банальні речі. От дивіться, коли виходите, ми це негайне припинення вогню. Це означає, що країна не готова до місії посередництва, тому що місія посередництва в великих війнах – це зовсім іншого кшталту робота. Це абсолютно точно треба розуміти, хто є хто в цій війні, хто є агресором, хто є жертвою, які концепти міжнародного права порушені, як можна повернутись до дії міжнародного права як такого, і що саме треба посередничати, коли ти хочеш владнати цю проблему. Це ж не так просто, не просто заяви. І тому я ще раз підкреслюю, ті країни, які готові до посередницьких місій, а безумовно Україна про це говорить, що ми готові передавати свої пропозиції, які є, ну, в рамках підготовки до другого саміту миру, в тому числі Росії, в тому числі по формату, як це було з зерновою угодою в свій час і так далі. Але для цього потрібно, щоб країни поводили себе трошки інакше. Тобто вони не публічно говорили, не демонстрували якісь дивні кроки, да, а щоб вони дійсно розуміли глибину проблеми.
М'яко кажучи, що спонукає Росію проводити агресивну війну, де відбувається війна, що таке міжнародне право в цілому, як повернутися до концепції міжнародного права, як можна зупинити Російську Федерацію, що таке справедливий мир. Було б бажано, щоб посередник розумів чи мав відповіді на ці питання. Тоді так, він буде посередником. Все інше – це виключно інформаційна складова, яка має на меті, на мій погляд, трошки підвищити там політичну вагу там в глобальному світі того чи іншого політичного діяча.
Ну, то добре, що ми зараз отак от вийшли на політичних діячів. Віктор Орбан з'їздив в Київ, зустрівся з Володимиром Зеленським. Після цього за кілька днів от ми бачили візит його до Москви, і далі він сказав, що він кудись там їде далі. Буде здивування для всіх вже наступного понеділка, тобто післязавтра. Але Фіцо, Роберт Фіцо, ми знаємо також настрої цього прем'єр-міністра Словаччини, зокрема, він уже Орбана назвав героєм, що він от займається реальними речами, він реальний якийсь там миротворець, і от він вивчає позицію українську і позицію Російської Федерації, і це ледь не єдиний політик в Європейському Союзі і на європейському континенті, який здатен зробити щось глобальне. І, до речі, сам Орбан в інтерв'ю, в коментарі, він порівняв себе чомусь, тут треба пояснювати і розбиратися, з Ніколя Саркозі, який в 2008 році злітав до Грузії, пам'ятаємо цю п'ятиденну війну Російської Федерації, ситуацію в Горі і так далі, тому подібне. Але от Орбан чогось зараз рівняється саме на приклади Саркозі і от таким чином намагається зробити з себе ну, якогось нового штибу політика на європейському континенті. Що це взагалі таке? От ми просто беремо популізм весь Орбана в сторону, але для чого він зараз витрачає державні гроші на квитки і польоти оці всі до Москви, до Києва і далі кудись?
Це державні кошти Угорщини, вони мають право витрачати, як вони вважають за потрібне, і це виборець Фідесу, виборець Орбана має задавати відповідні питання.
Так.
Платники податків Угорщини – це їх гроші. Давайте ми тут розбиратись. Ну, по-перше, позиція Саркозі. Це дуже добре, що ви згадали цього персонажа. Це одна з ключових проблем, яка привела до трагедії сьогодні в Східній Європі. Толерування агресії Росії в Абхазії, толерування агресії Росії в Грузії в 2008 році привело до того, що Російська Федерація взагалі вважає за можливе атакувати будь-які країни, якщо не буде мати ніяких наслідків за ці дії. Російська Федерація не мала жодних наслідків за атаку на Грузію, за п'ятиденну війну, за серпневу війну в Грузії і так далі. Це, до речі, ще має проаналізувати суспільство і європейське суспільство. І мені здається, що треба переосмислити події 2008 року і, відповідно, те, що робив тоді, правда, був не Путін, а Медведєв, нагадаю, і що робив Саркозі разом з Медведєвим з точки зору атаки на суверенний народ Грузії. Це одна справа. Друга справа. Орбан не є миротворцем. Взагалі не є жодним чином миротворцем і не буде таким.
Дивіться ще раз. Орбан пропонує що? Орбан пропонує наступне. Він пропонує за рахунок жертви тимчасово зупинити агресію і таким чином толерувати вбивцю, масового серійного вбивцю по прізвищу Російська Федерація, і запропонувати Російській Федерації продовжувати вбивати, збільшувати ескалації, збільшувати агресії і так далі, і тому подібне. Ось що пропонує Орбан. Я не зовсім розумію, ми можемо розмовляємо на різних мовах з такими суб'єктами, як Орбан там, чи Фіцо і так далі, але миротворчість – це трошки про інше. Це точно не про толерування вбивця, це точно не про пошук способів, як вбивці не бути покараним за доведений факт злочину, за факт агресії і так далі. І тут ми можемо чітко зафіксувати наступні речі. Позиція Орбана, дії Орбана точно не приведуть до справедливого миру. Тут немає жодного сумніву. А позиції Орбана навпаки, вони будуть заохочувати того ж Путіна до збільшення експансії і до збільшення вбивства цивільного населення. Це очевидні речі. Це провокація вбивці називається, це є в кримінології, зрозуміле і вичерпне, скажімо так, пояснення дій Путіна. Це перше. Друга складова. Безумовно, ще раз тут хочу наголосити, мир може бути тільки справедливим і не за рахунок країни-жертви. Це очевидно для всіх у Європі, окрім Угорщини. Знову ж таки, ми бачимо з вами заяви, відповідно, що ніякого мандату від ЄС у Орбана не було. І, безумовно, це абсолютно важливо. І тому я перейду до третього. Дивіться, коли Орбан приїхав в Київ, це нормально. Для нас з вами важливо проводити переговори для України. Важливо проводити переговори з будь-якою країною, навіть з тими країнами, які займають нейтральну позицію щодо війни. Чому нам важливо проводити переговори, ви прекрасно розумієте. Ми маємо пояснювати позицію, що таке позиція країни, на яку напали, що таке міжнародне право і чому треба підтримати Україну. І навіть попри те, що країни можуть займати там дивні позиції, як Угорщина, наприклад, тому що в Європейському Союзі абсолютно ідеально, чітко розуміють, що це за війна і так далі, але ми маємо з вами продовжувати пояснювати свою позицію. Це нормально, двосторонні відносини, в тому числі з Угорщиною, абсолютно нормально. Далі. Тепер переходимо до візиту Орбана у Москву. Мені здається, що це не про Україну навіть і не про фінал війни як такої. І, безумовно, Орбан не зможе організувати ніякі там ефективні переговори, це очевидно. Але про що це? Це про обнулення, свідоме обнулення репутації Європейського Союзу. Ну дивіться, коли ти їдеш у Москву, а ніхто з твоїх колег, а ти сьогодні головуєш в Раді Європейського Союзу, навіть не здогадується про те, що ти будеш знаходитися в Москві і будеш щось там від імені Європи говорити про війну в Україні, про мир, про все інше.
А Путін, до речі, нагадаю, як тільки Орбан приїхав, він перше, що сказав, це приїхав не прем'єр-міністр Угорщини, це приїхав головуючий в Європейському Союзі, зафіксував. То таким чином Орбан, перше, обнулив репутацію ЄС. По-друге, показав країнам нейтральним, що ЄС шукає можливості спілкуватися з Росією. Таким чином, їхня нейтральна позиція є абсолютно нормальною. І те, що вони толерантно відносяться до геноцидних злочинів Росії, є абсолютно нормальним. Третє, він підіграв російській пропаганді. Вони абсолютно там похвилинно розказували: дивіться, приїхав головуючий від ЄС, приїхав головуючий від ЄС. Зараз він має зустріч з Путіним, зараз вони обговорять проблеми війни і миру, зараз вони обговорять про те, як ці проблеми треба владнати. Путін сказав, як треба цю війну закінчувати. Орбан погодився, що цю війну треба закінчувати негайно припиненням вогню і початком переговорного процесу і так далі. Це класична пропагандистська російська концепція. От що зробив Орбан. Чи є тут пропозиції щодо миру як такого? Ні, немає. Чому? Тому що Орбан не впливає на позиції миру війни. А Росія на сьогоднішній день, на жаль, не зацікавлена в припиненні агресії як такої. Я повернусь до ключового, щоб ми з вами зрозуміли. Росія поки не отримає доброго такого прочухана, да, на лінії фронту, вона буде вважати, що в неї достатньо спроможності продовжувати експансію.
Пане Михайло, от ще повертаючись до візиту Орбана до Києва, можливо, ви знаєте більше. Офіс президента, в принципі, задоволений глибиною цієї розмови між президентом України і прем'єр-міністром Віктором Орбаном, враховуючи те, що це, по-перше, візит такого чиновника, такого ж типу Угорщини до України, перший там, по-моєму, з 2015 року, тобто перший там за 9 років. Тобто, ну, зрозуміло, що вони мають майданчик, так, на рівні там самітів Європейського Союзу, де певні контакти і спільні фото навіть були.
Моя позиція.
Ми бачили, як Орбан тиснув руку Володимиру Зеленському минулого року. Але зараз на українській території ця людина, яка фактично виступила, проявила ініціативу, приїхала для того, щоб сфотографуватися. Чи можливо щось таке прозвучало, що не в публічній площині, але що, можливо, матиме наслідки скоро?
Офіс президента задоволений тим, що президент, як президент, ефективно веде переговори, будь-які переговори, і дуже важливо, щоб він особисто зустрічався з очільниками навіть країн нейтральних чи країн, які мають там свою особисту думку щодо того, що це за війна, як вона має закінчуватись і так далі, тому подібне. Тому що президент України, як людина, м'яко кажучи, вкрай суб'єктна, вкрай харизматична, вона може чітко розставити акценти. І тут немає завжди, немає якогось там подвійного трактування того, що говорить президент України. І це, до речі, усвідомлюють будь-які візаві, які приїздять на ту чи іншу зустріч. І тому абсолютно точно Офіс задоволений, що представник Угорщини, країни, яка має там особливу позицію, ми знаємо це вже там роками вона цю позицію має, що вони були відповідно, представники Угорщини були відповідно в Києві і мали можливість поспілкуватися з президентом України Достатньо об'ємно. І щодо, дивіться, ще раз повторю, тут дуже важливо, президент достатньо чітко України чітко розставляє акценти, що це за війна, чому неможливо з Росією про щось домовитися. І, до речі, ви з цього починали, тому що Путін не є адекватною людиною, він не буде дотримуватись жодних домовленостей. І для Росії не існують ці домовленості, поки вона не отримає, ще раз підкреслюю, силового, скажімо так, попередження, ну тобто знищення там суттєвої кількості військової спроможності Росії. І тому це важливо. Інша справа, що далі робить Орбан? Ми з вами бачимо, що Орбан далі продовжує набивати для себе там певний обсяг політичних впливів на глобальному ринку, перш за все, на європейському ринку, тому що в нього є там певні протистояння з Європейським Союзом в цілому, тому що Угорщина займає там багато по багатьом питанням свою особливу позицію, це завдає певного клопоту Орбану, він хоче мати більшу суб'єктність, це зрозуміло. Але давайте я трошки інше коротко вам поясню з технологічної точки зору, як це виглядає. Дивіться, людина багато говорила дивних речей напередодні свого головування в ЄС. Після цього, ну там право вето використовувала, ще щось, ще щось і так далі. Але він не їхав в Україну, не говорив про те, що він готовий бути там ефективним посередником і активно просувати цю концепцію посередництва між Україною і Російською Федерацією. Дивіться, він дочекався моменту, поки стане головуючим. В цей момент практично відразу, ввечері цього ж дня, як тільки він став головуючим, він їде в Київ, зафіксував, що перше, що він зробив, як став головуючим в ЄС, приїхав у Київ, щось проговорив, щось послухав, нормально все. А далі що він робить? Наступний крок. Знову ж таки, поки ще не було ніякої рутини в якості головуючого, він поїхав другим кроком у Москву, зафіксував технологічно, що, дивіться, перший крок Київ, другий крок Москва. І третій крок, він сьогодні говорить про те, що буде мати ще певні зустрічі, то таким чином, що треба усвідомити технологічно, для нього головування в ЄС – це виключно технологічна можливість підвищити свою суб'єктність в ЄС, як мінімум. І він буде це все робити заради цього, щоб з ним рахувались більше, щоб йому йшли на зустріч і так далі, і тому подібне. Тому я повернусь до ключового. ЄС сьогодні треба вирішити, чи є це нормальним, коли людина демонстративно обнулює репутації практично колегіального органу і багатьох очільників ЄС.
Підтримка України, якщо вже так про більш глобальні речі, власне, саміт НАТО, який відбудеться дуже скоро, 9 липня він розпочинається. Питання України, а саме систем протиповітряної оборони для України, буде одним із ключових на цьому саміті. Про що ще йде мова під час підготовки саміту і українська делегація, які зараз наративи вже знає, які будуть звучати стосовно України?
Ну, давайте так дочекаємось саміту, тому що дуже важливо, щоб наративи прозвучали саме на саміті. В цьому ще є сенс саміту, да? Ну, тобто, щоб ми розуміли, що вони обговорили, прийняли певні рішення. Що для України важливо тут, якщо коротко. Перше, ви абсолютно праві, це безпосереднє пришвидшення логістики постачання систем протиракетної оборони чи засобів до систем протиракетної оборони. Це зрозуміло, закрите небо, треба все ж таки цю концепцію реалізувати. Це перше. Друге, що важливо для України, це збільшення ролі НАТО як модераційного центру, логістичного модераційного центру. Це інституція є юридично зафіксованою, і вона може відігравати більш суттєву роль саме як модераційний центр, який чітко усвідомлює, що там в рамках двосторонніх договорів треба, щоб було поставлене в Україну, яка там техніка, які види зброї і так далі, і як це можна пришвидшити. Це було б дуже бажано зробити, щоб це не робили там, умовно кажучи, не юридичний там Рамштайн-клуб, чи там не юридичні коаліції, артилерійські, там дронові і так далі, а щоб був розпорядник, скажімо, модератор, це може бути юридична особа у вигляді НАТО, в вигляді спецпредставництва НАТО в Україні, які зможуть оці всі процеси постачання зброї в Україну модерувати на різних рівнях, щоб пришвидшити постачання, ще раз підкреслюю, щоб зменшити оце, про що говорив знову ж таки президент України, зменшити оцей проміжок часу між домовленостями і появою зброї на лінії фронту. Це те, що потрібно Україні. Скажімо так, пришвидшення логістики. Інше, що потрібно і НАТО в тому числі, це все ж таки прояв своєї суб'єктності. НАТО має нарешті сказати так, будь-яка країна, я постійно на цьому наголошую, НАТО має нарешті сказати, це дуже важливо для репутації НАТО. Воно має сказати, будь-яка країна, яка бачить себе членом колективного безпекового альянсу, тому що розуміє, що її безпека буде залежати від синхронізації своїх зусиль з зусиллями всіх членів НАТО. Вона має право бути незалежно від того, хоче цього якась інша країна чи не хоче. Хоче Росія, щоб там, наприклад, Україна, Молдова, Грузія були членами НАТО чи не хоче, це не має ніякого значення. От було бажано, щоб НАТО про це нарешті публічно почало говорити. І тоді це буде знімати багато питань, психологічних питань, на чому спекулює і Росія, і інші країни. Тобто, якщо НАТО буде мати велику суб'єктність, то тоді всі по замовченню будуть розуміти, якщо прийняті рішення, вони будуть виконуватись незалежно від бажання чи небажання якоїсь там абстрактної країни під назвою, на прізвище, вибачте, ще раз повторю, Російська Федерація.
Угу.
Пане Михайле, дякуємо вам за цікаву достатньо
Спасибі.
Дякую.
розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.